Просто зараз на початку е, цієї години хотів би привітати гостя Еспресо, мого співрозмовника Олексій Панич, історик, філософ, блогер, але я би, можливо, ще й сказав, що, напевно, політичний експерт трохи.
Добрий вечір. Ой, аматор.
Так? Отже, е, не проанонсував тему, власне, з якої ми почнемо. Це, звісно ж, зустріч на цьому тижні відбулася з президентом України Петра Порошенка разом з, ну, він спілкувався з журналістами на своїй традиційній зустрічі. Чому? Тому що, ну, напевно, згадаємо, що вже от в травні минуло як два роки його президентства, вже багато на цю тему говорилося, є плюси, є мінуси. Багато було обіцянок і багато їх не виконано. Ну, тут що можна згадати в першу чергу? Напевно, те, що провели перші за його президентства більш-менш чесні вибори, так, це парламентські, про те, що все ж таки всі умови щодо інтеграції України в Є С виконані на сьогоднішній день. І так само ми говоримо про те, що Ем Ве Еф, в принципі, нас не залишив і погоджується і далі нас фінансувати. На вашу думку, все ж таки, чи можна говорити про більш плюси чи про мінуси президентства Петра Порошенка в контексті того, що його довіра людей до його як от першої особи в державі з п'ятдесяти шести відсотків дві тисячі чотирнадцятого року впала до майже сімнадцяти там з чимось в цьому році?
Я думаю, що це нормально, що довіра впала, так у багатьох президентів буває в середині каденції. Але я хотів би попередити, що перед тим, як казати щось добре про президента, я маю відкрити маленький секрет. Всі ж знають, що про президента просто так ніхто доброго слова не каже. Тому, коли хтось виступає і каже про президента добре, це його спонсорує компанія «Рошен». От я привіз з собою цукерки, це я заїхав в магазин «Рошен» і взяв, взяв собі як порохоботу.
Тобто вашу, ваш гостьовий майданчик профінансував президент, зрозумів.
Правильно, це як порохобота мене спонсорує «Рошен», і тепер я, чесно зізнавшися в цьому, можу казати про президента все, що я думаю, тобто, тобто те, що я думаю добре про нього.
Цукерки мого дитинства, до речі, корівка.
Цукерки абсолютно, корівка мої улюблені. Мені за це цими платять, щоб я добре казав про президента. От тепер, коли всі знають, чому я кажу добре, я скажу те, що я думаю. Що насправді президент – це головний менеджер країни. Ми його всі наймаємо на роботу. От я коли оцінюю президента, чи він виконує свої обов'язки добре, я думаю, що я від нього хотів, що він міг зробити, що він не міг зробити, що я від нього маю. Для чого я наймав цього президента? Я за нього голосував. Перше – це безпека країни, друге – це євроінтеграція, поступ до Європи у вимірі зовнішньої політики і внутрішньої політики. От три речі. В плані безпеки ідеалу не маємо, але маємо максимум того, що могли б мати. Ми не здали більшу частину України, ми обмежили ту окуповану зону і не відступили від того, тої лінії обмеження, яка є. Ми добилися того, що продовжені санкції проти Росії. А чого ще ми могли б очікувати? Війну Оголосити Росії, покласти тисячі життів. Силою звільнювати ці окуповані території те саме. Тобто маємо максимум з можливого, нема претензій в цьому плані. Армія міцніє, оборонкомплекс так сяк працює, покращується.
Чому рейтинги падають?
Рейтинги падають, тому що життя поки що не покращилося,
Ну, в принципі, те саме відбувалося і з Арсенієм Яценюком, котрий був ще от донедавна прем'єром, коли говорили, що він, він же ж дуже добрий прем'єр, тому що взяв країну практично в такому занепаді під час війни, і, в принципі, треба було би зробити знижку.
так як очікували.
Те саме треба зробити і Петру Олексійовичу, так, стосовно його президентства.
Ну, я оцінюю просто не по ідеалах, а по тому, чого можливо досягти. Тепер, щоб запустили, президент має вийти, давайте вже так, на пік форми, як олімпієць має вийти на пік форми на Олімпійські ігри, президент має вийти на пік популярності на момент наступних президентських виборів. Для того, щоб це сталося, треба зараз робити непопулярні реформи, щоб вони дали свій, свою віддачу за пару років. Оце зараз і робиться. Робиться те, що тимчасово країну гальмує, але в перспективі дасть віддачу. Отак я сприймаю теперішні реформи. Безпека є, наскільки можемо, забезпечуємо. Євроінтеграція просувається, просувається. Внутрішня політика, тобто в зовнішній політиці в мене до президента практично претензій нема. У внутрішній є, але то окремо треба розбирати, що залежить від нього, а що не від нього.
Ну, до речі, стосовно популярних чи непопулярних реформ, які відбуваються і відбуватимуться в Україні, і з огляду на співпрацю з ем ве еф ми сьогодні так само будемо протягом години говорити. Зараз пропоную Олексію відволіктися трошки на сюжет, згадати, як виглядала, власне, ця зустріч президента з журналістами, після чого продовжимо.
Другий рік свого президентства Петро Порошенко підсумував спілкуванням із журналістами. Перед запитаннями намагався зарядити усіх оптимізмом. Назвав макроекономічні показники щодо росту В В П – більше одного відсотку та вгамування інфляції на рівні восьми відсотків. Порошенко не сумнівається, що Ем Ве Еф дасть вчасно наступний транш. У свої перемоги президент записує судову реформу. Зізнався, що зателефонував усім лідерам фракцій, які зробили її можливою. Ляшку не дзвонив. Щодо врегулювання конфлікту на Донбасі, президент сьогодні покладає основні надії на озброєну поліцейську місію О Б С Є. Її вже начебто починають готувати. Сам запросив журналістів поставити незручні питання щодо свого бізнесу. Вважає, що в офшорному скандалі все юридично бездоганно, а податки від продажу Рошена пообіцяв сплатити в Україні. Новиною стала заява про новий склад Це Ве Ка, однак поки що він невідомий.
Ну, ось такий матеріал підготували наші колеги. Я нагадаю, що у нас в студії Олексій Панич, історик, політичний експерт. Говоримо про президентство Петра Олексійовича Порошенка. І, власне, от запитання інше закидали і закидають дуже часто стосовно того, що нічого практично не змінилося від часів Януковича і Кучми, наприклад, в питанні того, що президент формує навколо себе, ну, є такий термін кумівство в політиці, і формує навколо себе таку своєрідну інфраструктуру. Як ви відповісте на це запитання?
Дві відповіді дам. Перша відповідь: не забуваємо, що в нас Конституція не часів Януковича, а Конституція відновлена дві тисячі четвертого року. Тобто про повновладдя президента, яке мав Янукович, Петро Олексійович Порошенко навіть і не мріє, таких повноважень в нього немає і ніколи не буде. Це щодо авторитарної влади президента. Тепер дивіться щодо команди. От е, один з парадоксів українського патріотизму. Ми хочемо реформ, швидких реформ. Швидкий результат може дати тільки авторитарне одноосібне рішення. Ну, інколи кажуть, нам треба свого Лін Кван Ю. Але для того, щоб так, такий був Лін Кван Ю, треба, щоб він мав повноваження. А в нас алергія на авторитарні повноваження. Ми не дамо президенту таких повноважень, щоб він справді міг одноосібно здійснити те, чого від нього всі вимагають. Який вихід? От ставлю себе на місце президента, тільки один. Команду на ключові посади, так, щоб вони не сварилися з президентом на кожному кроці, а більш-менш виконували ту саму політику. Чи це є кумівство? Залежить від результату. В кожній країні світу кожен політик приходить до влади, приводить з собою команду на ключові посади.
І не лише в Києві, але й по регіонах.
А будь ласка, питання в тому, для чого ця команда буде працювати.
Особливо.
Тобто ми маємо або роздрай в політиці в своєму досвіді, як Ющенко гризся з Тимошенко, або маємо команду, яка працює на себе проти України, як за часів Януковича. Була команда досить монолітно, але працювала не на національний інтерес. Зараз, от про Порошенка, на відміну від Януковича, я не можу сказати, що його особистий інтерес суперечить національному інтересу України. Йому треба обратися на другий термін. Я, на його місці я б хотів би, я певен, що він хоче. Для цього треба показати економічні успіхи за наступні три роки. Він буде працювати, щоб був економічний успіх? Буде. Йому треба, щоб було економічне зростання? Треба. За рахунок російських кредитів це вже не буде. За рахунок російського газу це вже не буде. За який рахунок? Тільки за рахунок чесного зростання економіки і боротьби з хабарництвом і з корупцією. Тут наші інтереси збігаються. Тому я не проти команди.
Ну, тут йдеться, до речі, навіть і не про другий строк, а про те, чи добуде він свій перший строк. І, власне, ми знаємо, що чимало вже закидів було з, від інших лідерів політичних, інших політичних сил стосовно того, що навіть імпічмент треба організувати президенту за його такі дії.
Ну, це, я б сказав так, ті, хто хочуть зараз організувати імпічмент, якраз того і бояться, що до кінця першого терміну в нас буде реальний ефект від тих реформ, що робляться зараз. Вони цього і не хочуть, бо тоді вже владу так швидко не поміняєш. Буде віддача. От зараз і на півдорозі це перервати, і це буде зрив в минуле.
От стосовно реформ і, і прагнення президента все ж, от як ви зазначаєте, зробити кращим життя в Україні українців, трошки перестрибну на іншу тему, ми її теж будемо сьогодні обговорювати, стосовно от цього спрощеної процедури ввозу вживаних авто в Україну.
Цього не треба.
Власне, рішення проголосоване. Тепер президент має чи заветувати, чи підтримати його. На вашу думку, от Петро Олексійович, всі знають, що людина заможня фінансово, так, незалежна. Якими принципами сьогодні президент все ж таки керується в прийнятті своїх рішень? Адже говорять, що, наприклад, може під тиском а, а, заможніх там автодилерів, які мають своїх лобістів в парламенті, наприклад, там загальмувати е, цей процес. То чи може а, якимось чином президент сьогодні поступитися під тиском тих чи інших політичних сил або ж олігархів і прийняти рішення не зовсім народне, скажімо так?
Ну, на президента не так-то просто тиснути.
Ну, хто може тиснути? Ем Ве Еф, хто ще?
Може. От міжнародні гравці можуть, і це з ними не можна не рахуватися.
Міст...
Місцевий бізнес в обмін на голоси. От коли відбуваються якісь то не дуже зрозумілі ззовні кроки там, президента чи в парламенті, треба враховувати, що постійно в політика це місце торгів. Ви хочете, президент хоче проголосувати якийсь реформаторський, нормальний проєвропейський закон. А йому такий-то олігарх каже, я, я дам тобі голоси своїх депутатів, але ти за це не чіпай такий-то бізнес. Або не чіпай такого-то посла, або ще когось.
Угу.
І доводиться вирішувати, що важливіше, чим поступитися, що виграти.
Що ж, пане Олексію, дуже дякую за те, що знайшли час в неділю завітати до нас в студію. Принесли не з порожніми руками, прийшли, прийшли з цукерками. Нагадаю, що це був Олексій Панич, історик, політичний експерт і блогер.
Моя платня.
Дякую вам ще раз, гарного вечора. Ну, а наш ефір триває. Таким чином можу вже перейти трохи до іншої теми і привітати скайпом Олександра Міхельсона. Це журналіст, блогер. Пане Олександре, вітаю вас. Пане Олександре, вітаю вас в студії «Еспресо».
Доброго дня, доброго вечора. Я щойно просто вимкнув звук, я стежив за вашою програмою і тепер я вас слухаю тут.
Так, дуже добре, що ви нас чуєте. Ну, наразі тема наша наступна, ми вже про це згадували, знову ж таки, з моїм співрозмовником щойно, це так звані чорні списки регіоналів і так звана амбарна книга Януковича. Перше питання, на вашу думку, все ж таки, ну, вже обговорювали впродовж тижня багато цю тему, але все ж коментар від вас, чому ця інформація з'явилася саме сьогодні, коли, ну, в принципі, багато інших тем важливих, адже ми знаємо, що подібні списки вже знаходили у дві тисячі чотирнадцятому році, після того, як Янукович втік, одразу у нього там в Межигір'ї були подібні папери знайдені. І друге запитання все ж таки, от, а чому, наприклад, очільник ес бе у Василь Грицак нічого про це не знав, він в одному з телеефірів так і зазначив. А з іншого боку, журналіст і народний депутат, колишній журналіст і народний депутат Лещенко про це знав і тримав так само ці списки до сьогодні.
Ну, дивіться, ви тут одразу так кілька питань задали.
Так.
По-перше, завжди є багато важливих тем, і тим не менше виникають ще важливіші. По-друге, ну, тобто тут не може, я думаю, буде такого прямого зв'язку, що от є якісь важливі теми, які треба, як то кажуть, перебити, які треба там переговорити, і виникає ще якась. По-друге, я хотів би наголосити, що основні матеріали все-таки надав не мій колега Сергій А основні матеріали було надано колишнім високопосадовцям саме зі Служби безпеки України. І чому в такому разі про це не знав чинний голова Служби безпеки? Ну, тут треба його питати, очевидно, і питати серйозно, тому що, ну, так бути не повинно і так бути не може. Так само, як аналогічні запитання повинні бути поставлені, власне, до цього екс-співробітника, який чомусь раніше не оприлюднював ці дані, а тепер вирішив оприлюднити. Що стосується Сергія, я маю на увазі Сергія Лещенка, народного депутата, ну, він там уточнив, що він додав кільканадцять сторінок, там один раз кількість, там десяток, другий раз шість. Ну, це не гріх. Тут якраз, знаєте, звісно, кожна людина повинна, маючи факти і свідчення злочину, доповідати про цей злочин у відповідні компетентні органи. Але е, зобов'язання у цьому напрямку з боку спеціальних службовців е, і діючих, і колишніх, вони суттєво більше за фактом. І тут більше питань насправді до Служби безпеки. Чому, грубо кажучи, в них це було, і до певного часу вони мовчали. Ну і третє, ми побачили, що в дійсності там е, у цих списках фігурують різноманітні особи, різноманітні структури, які, це моє припущення, це не є, звичайно, фактом, поки іншого не встановить слідство. Але, наприклад, за моїм припущенням, я думаю, більшість колег зі мною погодиться, це далеко не повний список. І тут знову виникає питання, а де повний список і що в тому повному списку?
Так.
Тобто питань, питань багато.
Олександр, а зараз ми продовжимо цю тему з вами обов'язково. Я пропоную глядачам і вам згадати взагалі, що це за амбарна книга і що це за списки. У нас так само є невеличкий матеріал на цю тему.
Дуже добре.
Тож будьте уважними, після, за кілька хвилин продовжимо спілкування.
Так.
Чорна каса партії регіонів – це перелік виданих сум із розписками. Спочатку про неї розповів колишній заступник голови Ес Бе У Віктор Трепак. Він передав ці дані в Національне антикорупційне бюро. Потім журналісти «Української правди» оприлюднили свої фрагменти. У них дані про понад шістдесят шість мільйонів доларів на хабарі відомим політикам та чиновникам за шість місяців дві тисячі дванадцятого року. Брали гроші у регіоналів депутати з «Нашої України» та комуністи. Олег Ляшко боявся, що засвітиться і його прізвище, але на сторінках, опублікованих журналістами, його не знайшли. Окрім політиків, тисячі і мільйони доларів регіонали витрачали на журналістів та політологів.
Коли буде оприлюднено списки Трепака, ви, я думаю, без подиву дізнаєтеся, що фінансували зовсім не партію регіонів.
А зовсім інші партії, в тому числі дуже гучні на сьогоднішніх виступах з парламенту. Ну, я б сказав, найгучніші.
НАБУ сказало, що відкриватиме провадження за кожним підозрілим епізодом з чорної каси. Артем Ситник заявив, не оприлюднюватиме всі матеріали, аби не злякати фігурантів. Журналісти висувають кілька версій появи чорної каси: тиск на депутатів перед голосуванням за зміни до Конституції, намагання розколоти опозиційний блок та спроба відвернути увагу від офшорного скандалу. Та всі сходяться в одному – оприлюднені матеріали – лише верхівка айсбергу системи політичної корупції епохи Януковича.
Так, ну ось такий матеріал підготували наші колеги. Власне, просто зараз продовжуємо спілкування. Я єдине, що додам, що у нас в студії, у нас скайпом зі студії Олександр Михельсон, це журналіст-блогер. Власне, обговорюємо знову ж таки чорні списки партії регіонів, амбарну книгу. В продовження теми, пане Олександре, на вашу думку, все ж таки, ви говорите, що списки не повні, але ми знаємо, що знову ж таки, повертаючись до дві тисячі чотирнадцятого року, коли от в озері, там, де чи в річці виловлювали ці папери, теж було чимало відомих прізвищ, і відомі і медіаструктури так само там фігурували, але, в принципі, висновків жодних не було зроблено, ніхто, в принципі, не був покараний. Яка доля тоді цих списків, що ми маємо сьогодні на руках? Їх, до речі, ще не оприлюднили ж.
Яка доля цих списків? Ну, ви проводите паралель. Тоді виловлювало багато людей, багато добровольців, в тому числі в цьому брали участь. І відомий журналіст, розслідувач Дмитро Гнап був одним із тих, хто керував цим процесом. Я серйозно рекомендую вам запросити його в студію і звернутися до нього з цим питанням, тому що, ну, напевно, він краще знає, яка була доля тих списків, і може тих, які виловлювали в дві тисячі чотирнадцятому році, і може, напевно, провести більш влучні паралелі, ніж я, із е, сучасними, із сьогоднішніми списками. А щодо покарання, ну, бачите, це, як завжди, це є питанням е- суворості закону і невідворотності його виконання. Е, якщо у нас, знаєте, суворість законів компенсується тим, що їх виконувати не обов'язково, то це абсолютно не питання до тих, хто виловлює списки, до тих, хто їх публікує. Ні я, ні народний депутат, він же журналіст Сергій Лещенко, ні будь-хто інший з нас, ви, і ще там будь-хто з наших колег, ну не можемо нічого вдіяти, якщо у нас на руках є списки, а компетентні органи не вдаються до якихось певних дій. Компетентні органи існують, існує прокуратура, існує Служба безпеки України, існує, врешті-решт, поліція, М В С. Це вони повинні робити, це не ми з вами повинні робити. І до них повинно бути поставлене питання, а чому чогось не робиться, якщо дійсно чогось не робиться.
Олександре, от ще одне запитання. Ми Я особисто чув в одному з українських телеканалів таке ніби невеличке опитування представників різних політичних сил стосовно того, чи є подібні списки у вас, і всі одностайно, як один, сказали, що, звісно ж, немає. А все ж таки, ми знаємо, що працюють за однак... працювали, принаймні, раніше всі за однаковими технологіями. Чи можна сьогодні говорити, що, можливо, нові політичні сили, які сьогодні представлені в парламенті, або ж інші сили політичні, демократичні, вони все ж не мають чи мають таких списків, ваше припущення?
Ну, я думаю, список – це поняття широке. Може бути список будь-якого формату, може бути електронний.
Ну, маю на увазі фінансування, в тій чи іншій мірі фінансування ЗМІ.
А ви маєте на увазі факти фінансування, от такого корупційного, да?
Так.
Е, ну, я, я впевнений, але знов-таки у мене немає фактів, просто ґрунтуючись на тому, що я понад півтора десятиліття працюю в політичній журналістиці, я впевнений, що є у всіх.
Ну, в принципі, і цим все сказано. <laughs> Що ж, я вам бажаю гарного вечора недільного і гарного плідного робочого тижня, який завтра розпочнеться. Нагадаю, що щойно був на зв'язку зі студією Олександр Михельсон, журналіст, блогер. І обговорювали ми так звану амбарну книгу, представлену на цьому тижні партії регіонів.